Це був один кулак працівників. Це така була сила, така була міць людей із усіх окружних сіл. Нас розвозили на бортових машинах. Робота кипіла. Ой, це було щось вам не передати. Що таке велике будівництво? І оцей поклик, оцей порив для роботи, до роботи. Це віддавались люди повністю.
Такі спогади про роботу на Рівненській АЕС у Надії Якимівни Руці. Жінка працює на станції 41 рік. А 50 років тому, 25 травня 1973-го, розпочалась історія Рівненської атомної електростанції. Стартувало будівництво. А вже за 7 років, у 1980-му, ввели в експлуатацію перший енергоблок. Жінка розповідає, бачила, як будувалася АЕС, а одним із найбільш пам'ятних днів є пуск роботи першого реактора.
Це був, по-моєму, грудень місяць. Ми такі стоїмо, 22 роки. Кажеться, мають бути дівчата молоді, гарні в діті. Ніхто не звертав уваги ні на кого. Пуховий платок, якась там шубейка. І оце горять очі і свято. На першому плані, повірте мені, була робота у людей. Будівництво атомної станції. Всі, хто був причетний до цієї стройки, були щасливі від того, що вони тут.
Пані Надія говорить, жодного разу за понад 40 років не було й думки про те, аби змінити місце роботи. Адже колектив РАЕС, який на сьогодні налічує понад 7 тисяч співробітників, це один великий працюючий механізм, який цього року відзначає півстоліття Рівненської АЕС. З нагоди ювілею колектив станції відзначили нагородами та подяками.
Це як часи, як механізм працюємо. Я теж можу так же повторити, як один єдиний кулак у нас. Це один колектив. Все життя тут пройшло, стільки друзів. Теж один колектив. От працюю, я ж теж, ми задіяні на різних відділах, документи, робота, спілкування, вирішення питань. Кожний відділ – це теж свій кулак, свій колектив, всі друзі.
Рівненська АЕС має 4 енергоблоки та працює на максимальній потужності, адже забезпечує електроенергію 9 областей України. Впродовж кількох останніх років РАЕС виробляє близько 16% електроенергії від усієї атомної генерації країни.
Сьогодні наша основна перемога в тому, що ми є, і ми відчуваємо велику відповідальність за всю Західну Україну, тому що 9 областей залежать від постачання. І вся країна дивиться на Рівненську атомну електростанцію, І відчуває це биття мирного атому.
За словами президента «Енергоатома», який також вітав колектив зі святом, впродовж свого існування РАЕС масштабно модернізувалася й осучаснилась, ставши одним із флагманів у виробництві електричної і теплової енергії в Україні. Також, за словами Петра Котіна, Рівненську станцію чекає і подальший розвиток будівництва п'ятого реактора.
Всі наші системи постійно обновляються, всі наші системи обладнання і персонал постійно дбає про те, щоб все працювало як слід. Тому на сьогодні ця програма буде рухатися в рамках тої довіри, яку нам зараз оказує уряд. А остання програма уряду – це збільшення потужності атомної генерації України до 2050 року в 2,5 рази. Це означає, що ми залишимо всю нашу генерацію і добудуємо ще дуже велику кількість і потужність енергоблоків тут, в Україні.
З нагоди святкування 50-річчя Рівненської АЕС у Вараші впродовж кількох днів тривали благодійні заходи «Енергія перемоги», на яких збирали кошти на підтримку ЗСУ. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.